Ви вже відчували це раніше, чи не так? Це дивне відчуття, що ви та молодші покоління не просто живете в різні часи, але й працюєте на абсолютно несумісних операційних системах. Зробіть глибокий вдих і зверніть увагу на те, що я вам зараз скажу. Це не все у вашій голові. І це точно не просто про те, щоб бути старшим. Те, що відрізняє тих, хто виріс у 1970-х, від тих, хто народився після 2000-х, є чимось набагато глибшим. Це не різниця між поколіннями, це різниця в ментальній архітектурі. Ваш розум був побудований у тиші, їхній – у шумі. І ця єдина різниця змінила все у вашому сприйнятті життя, болю та виживання. Але звідки береться ця, здавалося б, незламна сила? Відповідь починається в місці, яке сьогодні вважалося б злочином – вакуум нагляду. Заплющте очі на секунду. Спробуйте згадати, коли ви востаннє почувалися справді вільними. Для вас цей спогад, ймовірно, пахне гарячим асфальтом і звучить як велосипедний ланцюг. Уявіть собі сцену. Вам 10 років. Ви виходите з дому о 2-й годині дня. Ви зникаєте. Минає 5 годин. Ніхто не знає, де ви. Немає GPS. Немає текстового повідомлення з питанням «Ти в порядку?». Було лише одне правило – гнучке та священне. Повернися, поки не ввімкнуться вуличні ліхтарі. Сьогодні такий сценарій викликав би паніку, поліцію, відчай. Але тоді це був просто вівторок. Цей вакуум нагляду породив те, чого не може навчити жоден сучасний курс – вісцеральну впевненість у власній здатності вижити. Ви навчилися постояти за себе не тому, що хтось навчив вас на уроках, а тому, що не було кому це зробити за вас. Той голос, який каже «я впораюся», не народився з его. Він народився з необхідності. І він був викований на прикладі тих, хто був до вас, виховані тими, хто вижив. Щоб зрозуміти, чому ваш розум працює саме так, нам потрібно подивитися на те, хто сидів на чолі столу. Ваші батьки. Більшість із них дивилися війні чи крайній бідності в очі. Вони були людьми, які виросли занадто швидко. Вони не говорили про травми чи почуття за обіднім столом. Не тому, що їм було холодно, а тому, що їхньою мовою була мова виживання. Якщо щось ламалося, чи то тостер, чи стосунки, ви це лагодили. Викинути це було неможливо. Ви виросли, вбираючи цю атмосферу.
Відповідальності не навчали красивими словами. Це було повітря, яким ви дихали в будинку. Коли у вашому дитинстві щось ішло не так, рішення не приходило ззовні. Світ не зупинявся, щоб допомогти вам. Ви були своїм власним порятунком. Це навчило вас жорстокому, але цінному уроку. Ніхто не прийде мене врятувати, тож мені краще встати. І саме цей менталітет відрізняє вас, коли настає хаос. Імунітет до хаосу. Давайте будемо чесними. Ви лазили по високих деревах без ременя безпеки. Ви спускалися з пагорбів на велосипеді без шолома. Ви були подряпані, стікали кров'ю та шкутильгали додому. Сучасному світу це здається безвідповідальним, але для вашої ментальної архітектури це було елітне навчання. Ризик не був закодований у вашому мозку як небезпека смерті, а як частина гри. Ось чому сьогодні, коли на роботі чи в сім'ї трапляється справжня криза, ви відчуваєте різницю. Поки молодші люди завмирають або шукають винних, ви інстинктивно відрізняєте реальний ризик від просто шуму. Вони кричать, ви прораховуєте, вони завмирають, ви дієте. Річ не в тому, що ви не відчуваєте страху. Річ у тому, що ваші системи сигналізації не спрацювали через що завгодно. Вони вже перевірені в реальному світі, а не на екрані, що підводить нас до прірви, яка відділяє вас від тих, хто народився у 2000 році, стосунки з самотністю. Розкіш нудьги проти тиранії дофаміну. У 70-х роках самотність була просто самотністю. Ви могли годинами проводити у своїй кімнаті, дивлячись у стелю, нудьгуючи, і ніхто не з'являвся, щоб вас розважити. Ця вимушена тиша не знищила вас. Вона зміцнила вас. Ви навчилися жити зі своїми думками, не панікуючи. А тепер подивіться на покоління 2000-го. Вони не слабкі, як кажуть багато хто. Вони виснажені, вони народилися всередині машини швидкості, сповіщення, порівняння, нескінченні екрани. Їхній мозок ніколи, ніколи не відпочиває. Інформацію, на обробку якої ви витратили тиждень, вони отримують за 15 хвилин. Вони здаються швидкими, але вони виснажені. Вони не знають, що таке нудьга, і тому не знають, як перезарядитися. Для них тиша лякає, для вас це старий друг. Але вся ця сила, ця здатність терпіти тишу та вирішувати проблеми, це дається дорогою ціною, яку ви рідко визнаєте.
Прихована вага буття скелею. Поставте себе в таку ситуацію зараз. Ви виснажені, ваше тіло болить, ваш розум важкий. Але коли хтось запитує, у вас все гаразд, що ви відповідаєте? Все добре, я можу впоратися. Ментальна архітектура тих, хто виріс у 70-х, має структурний недолік – величезну складність просити про допомогу. Тому що у вашій голові сказати «я не можу» звучить як зрада тієї дитини, яка сама себе захищала на вулиці. Ви дізналися, що опір – це любов, що терпіння в мовчанні – це благородство. Але правда в тому, що ти не зроблений із заліза, ти втомився, і світ, звиклий до твоєї сили, забуває, що ти теж кровоточиш. Вони просто припускають, що ти вирішиш її, як завжди. Міст між світами. Але ось остання істина, яку тобі потрібно винести з цього відео. Люди, які виросли в 1970-х роках, не є старими чи застарілими. Ти рідкість. Ти останній місток між повільним, людським, аналоговим світом і швидким, шаленим цифровим світом. У тебе є терпіння того, хто вміє чекати, і спритність того, хто вміє вирішувати. Твій розум не був завантажений, він був викуваний. Тож наступного разу, коли ти відчуєш, що не вписуєшся, пам'ятай, якорі не були створені для того, щоб плавати на поверхні разом з рештою. Вони були створені для того, щоб утримувати човен, коли настає шторм. І саме таким ти і є.